Я відмовилася від дуже такого вартісного подарунку. Це був там золотий годинник. От мені на побачення.
Тобі таке пропонував. Що за кавалери?
<laughs> Ой, ну все в житті було. Так, мені хотіли подарувати золотий годинник, і я категорично відмовилася. При тому, що це було не перше побачення і не друге з цією людиною, але от я не могла прийняти такий подарунок. І я до того часу я дуже вважала цього хлопця дуже спокійним в житті. Але коли він от мені оцей подарунок, коли я його не прийняла, він його дістав і гепнув його об асфальт. Я поняла, що він не врівноважений.
<gasps> Що це за психи?
Я зрозуміла, що він неврівноважений, і потім наші стосунки через цю ситуацію пішли на спад, і, ну, врешті-решт ми перестали спілкуватися. Саме через це його от такий хоча я його, ну, так дуже, дуже довго, ну, не прям дуже, <laughs> зрозуміло, що там в юності там дуже це, умовно кажучи, там рік-півроку, це вже багато.
Да.
От, але коли він ось так агресивно дістав цей годинник і кинув його об асфальт, і воно розлетілося в різні сторони. Ну, спочатку мені було шкода годинника, але потім я подумала, що а якби у мене з ним стосунки продовжилися, якби я вийшла за нього заміж, от йому б щось би не сподобалося.
Ну, і все.
Тобто ніколи...
Посуда летить, а хто знає, це може і в насильство перерости. Ну, типу, якщо він зараз на такому етапі годинником кидає, то хто знає, може він потім тобою так буде кидатися. Це правильно, це добре, що ти не зв'язалася з таким челіком.
Ну, так.